Готуються і працюють наперед. Держреєстратор Валентина вже на роботі, вивчає реєстр і те, як туди вносити інформацію. Жінка раніше працювала юристом, тепер іде в держслужбовці. Нову схему оформлення нерухомості знає на зубок.
Це державний реєстр у нас, це його електронний вигляд. Безпосередньо кожен державний реєстратор знає, як у ньому працювати. Нас спеціально для цього навчали. Проводили ми і проходили і теоретичну, і практичну частину. Тобто ми і по теорії знаємо, як з ним працювати, і на практиці ми теж навчені.
Одноповерхова будівля, з-під снігу ледь видно синю вивіску. Знайти реєстраційну службу в столиці завдання нелегке. Оформляти право власності на нерухомість кияни з другого січня будуть саме тут.
Люди зможуть звернутися сюди на Повітрофлотський проспект сімдесят шість Г. В Б Т І працювало приблизно двадцять вісім реєстраторів в Київському міському. А у нас, згідно штатного розкладу, п'ятдесят шість державних реєстраторів.
Усього в Україні створено п'ятсот вісімдесят три реєстраційні служби, укомплектованість майже стовідсоткова. Людина приходить сюди, сплачує сто дев'ятнадцять гривень державного мита, подає документи і за чотирнадцять днів чиновники обіцяють внести нерухомість до реєстру та надати право власності або відмовити. Черг не буде, запевняють керівники.
Враховуючи те, що навантаження по реєстрації буде розподілено між реєстраційною службою та нотаріусами, плануємо, що черг такого масштабу не буде.
Реєстраційні служби займатимуться новобудовами. На вторинному ринку з клієнтами працюватимуть нотаріуси. Вони вноситимуть дані в реєстр і також видаватимуть документи на право власності. Випадки шахрайства ініціатори нових правил оформлення нерухомості відкидають.
Всі робочі місця оснащені необхідною технікою. На сьогоднішній день повністю відтестована, відтестований програмний продукт. На сьогоднішній день готовий до роботи новий державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Як насправді працюватимуть держреєстратори і нотаріуси, покаже практика у дві тисячі тринадцятому році. Маленькі неточності і похибки цілком ймовірні в перші місяці роботи. Щоправда, фахівці певні, ідея створення загального реєстру має усунути черги і зробити процедуру оформлення нерухомого майна швидшою та простішою. Ігор Шумик, Дмитро Паєсь, «Соціальний пульс».